Отже, ви пров'язали 5 см лицевими петлями. У вас утворилось ось такий от прямокутничок. Ця в'язка, вона однакова що з однієї сторони, що з іншої. Тому вона і називається двостороння. Якщо ми весь час в'яжемо лицевими петлями, у нас утворюється в'язка, яка називається хусткова. Вона однакова. Наступний прийом в'язання ми будемо вчити виворітні петлі. Як вони виконуються? Як ви вже знаєте, першу петлю ми не пров'язуємо. Знімаємо на праву спицю. Далі ниточка, яка йде від клубка, перекидаємо перед роботою, тобто на ліву спицю. Праву спицю вводимо під нитку і в петлю ззаду наперед. Ось таким чином. Тепер пальчиком лівої руки перекидаємо нитку через цю петлю, правою спицею робимо на себе рух, захвачуємо нитку і виводимо. Це ми пров'язали виворітньою петлею. Ще раз, нитка перед в'язанням, права спиця під нитку і в петлю на лівій спиці. Лівою рукою перекидуємо нитку через петлю, правою спицею захвачуємо цю нитку, виводимо в петлю і скидаємо. І так в'яжемо до кінця ряду. І в кінці, уже вміючи, розуміючи і знаючи, як виконується виворітня петля, я вам на початку говорила, що в кінці кожного ряду ми пров'язуємо виворітніми петлями. Тоді у нас утворюється красивий край з одного боку і з другого. Ось останню петлю, так само, як увесь ряд. Пров'язуємо виворотньою петлею. І що у нас утворюється? Ось дивіться, я разом з вами пров'язувала лицевими петлями ось такі от бугорочки. А коли пров'язуємо виворотніми петлями, ніби косичка утворюється. І з цього боку косичка. І кромка не розтягується і нормальний вигляд має. Так, далі ваше завдання.
Після того, як ви пров'язали 5 см лицьовими петлями, наступні 5 см ви в'яжете уже двома способами. В одну сторону ви в'яжете лицьовими петлями, в іншу сторону виворітніми петлями. І у нас утворюється вже новий узор. Нова в'язка. Ця в'язка називається панчішна. З одного боку у нас лицьові петлі, з другого виворітні. Ви маєте пров'язати теж 5 см панчішною в'язкою. Тобто в одну сторону ми в'яжемо лицьовими, в зворотньому напрямку виворітніми. Бажаю успіху в роботі!